Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, у сьогоднішній праздник святих первоверховних апостолів Петра і Павла хочеться відмітити найперше їхню величезну титанову віру. Тому що всі інші їхні чесноти, яких ми знаємо сьогодні, згадуючи їхнє життя, тому що всі, думаю, знають прекрасно, хто такі були ці апостоли. Але всі ці чесноти випливали саме із тої віри. В сьогоднішніх читаннях Святого Письма ми згадуємо, в апостолі згадували Павла, що саме йому дало, ми про нього пізніше поговоримо, тому що він пізніше прийшов до Христа. А в Євангелії ми чули саме про це, що дало таку віру, про апостола Петра. Коли Христос запитував своїх учнів, за кого мене мають люди, Петро відповів правильно, але й сам Христос свідчить, що це не того, що Петро був дуже розумний, що перечитав багато книг, а це йому Господь, Отець Небесний, каже Спаситель, відкрив. А що це значить, браті і сестри? Чому так? Чому Петру відкрив, іншим апостолам або іншим людям не відкрив? Паралель зразу робимо з іншим апостолом, з Павлом, або точніше, до навернення Савлом. Він був теж віруючий, тільки в другу сторону. Він був фарисей, учень знатного Гамалиїла, фарисея. І він настільки вірив щиро, підкреслю щиро, великими буквами напишіть собі щиро, у сповідування іудейства, яке сповідувала секта фарисейська в іудействі, бо це була секта, яка навантажувала віру, яку дав Бог в Старому Завіті, своїми переданнями. Но він настільки був щирим послідовником цієї секти, що гнав християнство як те, яке було небезпечне для цієї секти, убиваючи християн. Ви не послухались, не просто там оскорбляючи, виганяючи з приміщень, но вбиваючи їх. І йому теж Отець Небесний, якщо хочете, у видінні чудесним шляхом відкриває очі. Савл стає спочатку сліпий, як ми знаємо, а потім У нього діалог з Христом, нащо ти мене гониш, каже йому Христос. І потім Савл хреститься і стає найбільшим із, сам, як каже за себе, тих, хто потрудився раді Христа, ради Його Євангелія, будучи всім для всіх. Так от питання, чому Савлу, як перед тим ми казали Петру, от таке чудо, чому багато людей сьогодні, які гонять Христа або просто не вірять в Христа, їм Бог не являється, як Савлу. І тоді можна так сказати, ну раз Бог їм не явився, їх можна ніби й оправдати. От, бо Савло явився, він змінив, звичайно, свій образ життя, а ті люди, от вони, значить, і невинні. Да ні, справа якраз в тому, чому я говорив, у щирості відносин з Богом. Так тлумачить це місто всі святі отці. Вони кажуть, Бог завжди, коли людина його щиро шукає, щиро, не просто от, бо я тут народився в цій вірі, часто ти приходиш до людей і чуєш на Закарпатті особливо цей вираз. Мене так хрестили, а ще коли люди не особливо освічені, вони кажуть, такі в нас, це дідівська наша віра, наприклад, за греко-католицизм. І так далі, і так далі. І просто на цьому все базується, нічого більше чути люди не хочуть, таким людям нічого й не докажеш. От відповідь теж, чому їм Бог і не дає так, як Савлу. Люди, що називається, предубеждені наперед. Їм, що би ти не говорив, що би з ними не сталося, вони і так це по-іншому протлумачать, чому прикладів чимало, якщо вони не щирі в своїх стосунках з Богом. Савл же був саме таким, чому йому Бог чудесним образом і дарував бути християнином. Так само і Петро. Він був дуже гарячий, ця гарячість десь була чрезмірна, і Христос постійно його стишував, цю гарячість, пам'ятаєте, не один раз це було. І коли він вухо відрізав уже в Гефсиманському саду, сказав: засунь меч назад. І в інших місцях він проявляв цю гарячість, но тут вона була іменно тою гарячістю, яка показувала, що цей чоловік готовий на все, підкреслю, на 100% віддати себе Богу. І Бог тому йому відкриває теж істину про те, що це не просто один із пророків, тому що навіть апостоли не знали до кінця про правильне вчення про Месію. Вони думали, що це земний буде Месія, цар, який визволить від римського гніта Ізраїль. І от Петро сповідує не свої слова, а те, що сказав йому Бог, що ти є Христос, Син Бога Живого.
Тому, браття і сестри, маючи приклад цих двох учнів, подивимося їхній щирій вірі і вооружимо сьогодні, в день їхньої пам'яті, саме цією вірою твердою будемо укріпляти свою віру знаннями, і не стільки знаннями, скільки богоспілкуванням, тому що людина, яка молиться, вона знає, що чим щиріше помолиться, тим більше хоче молитися. Чим менше людина молиться, чим нещиріше молиться, як ми кажемо, вичитує правило, заставляє себе просто виконати зовні, а серце далеко. Як каже псалмопівець, устами ви зо мною, но серце ваше далеко. Та людина й не молиться насправді. Ну, правило вона зовні виконує, але молитва – це іменно щирість з'єднання з Богом. І от ми будемо з цієї віри теж це черпати. І такі люди, які, як я сказав, молишся, заставиш себе годину, захочеш ще одну годину. Заставиш себе 5 хвилин, будеш 10 молитись. Провірено. Людина, яка ж всьому шукає оправдання, чому вона на молитву не стане і не піде, вона і хвилини не помолиться. Провірено, бо навіть то, що її заставлять коло себе, будуть читати молитву, люди, які мало моляться, навіть священик приходить в хату, читає, наприклад, перед їдою молитву, ті люди стоять, хрестяться, а думають про щось інше. Вони навіть там, ти вже вроді читаєш молитву, все рівно їхнє серце далече, воно не привикло молитись. Но чоловік, який себе заставить на це, привикне до цього, він навіть дзвон почує, ще щось зробить, в нього сама молитва піде від серця. А чоловік, який не молитвений, він буде бачити і чудо навіть, і то Бога не прославить. Прикладів цьому чимало, можна тільки з'їздити в Почаїв, і чудеса наяву відбуваються. Люди приїжджають, я приводив це приклад 2000, приїжджають в одному в автобусі з одного населеного пункту, з одної парафії, но завжди знаходиться хтось в тій групі, який, приходячи до святині, починає кричати, кукурікати, хрюкати. Виходить з лаври знову обичний чоловік, з ним можна хоч про що поговорити, но тільки знаходить знову до святині, з ним починаються чомусь з тої групи такі речі. Людина, яка не хоче, вона й це якось пояснить, психосоматичний стан, ще щось пояснить, але тільки не зрозуміло, чому це іменно в одному місті, біля одної святині і так далі. Чому це в інших місцях не відбувається з людиною? От. І я до того веду, браття і сестри, що нам треба черпати цієї віри апостольської, не послаблювати себе, коли ми чуємо зараз в засобах масової інформації багато противного і проти Бога, і проти церкви, що вони сьогодні взагалі дають за віру в Бога? Вони вроді би гонять, як кажуть зараз суспільство, одну конфесію, но оцим от самим вони вбивають всяку віру. Я не бачив, що хто від нас пішов, щоб він кудись перейшов.
Люди, які до нас і не прийшли, вони нікуди й не підуть. Людям, яких мали традицію ходити з Пасхи святити до нас, яким зараз відбили цю традицію, вони нікуди не пішли вже. Мало хто пішов, мало хтось, більшості не пішла нікуди. А якщо говорити про наше майбутнє покоління, то самі знаєте, що з ними робиться. У них взагалі немає поняття, їм вибили це поняття з сьогоднішньою ситуацією про традиції навіть тої же Пасхи святити, їм і того не буде потрібно. Тому, браті і сестри, будемо взирати на них, на цю віру, а також пам'ятати, що Бог завжди допомагає там, де людина старається. Чому це відбулося з Петром, і з Павлом, навернення. І якщо ми теж будемо щиро старатися, Бог нам завжди буде допомагати. Но є й друга крайність, коли у нас гординька зразу проснеться, коли ми все робимо правильно, молимось. Це було і в апостолів цих первоверховних, і вони нам явили цей приклад. Петро теж бився в груди по самонадіяності. От коли людина відкидає Бога, вона тільки на свої сили. Зараз так само ситуація така, люди питають, а що з нами далі буде? І дві є помилки. Одна помилка – тільки на Бога надіятись, коли люди кажуть, ну Бог поможе. Це є теж неправильно. А друга помилка, коли тільки на себе надіятися, там брати, як в шахматах, якісь розчоти, як у війні, там, ми будемо так робити, будемо так робити. Це дві помилки. Треба надіятися на Бога, но і самому не знаєте цю поговорку. Ось так, браття і сестри, робити потрібно і по прикладу цих апостолів. Петро був дуже самонадіяний, він дуже хвалився перед апостолами, що Христа ніколи не зрадить, ви ж знаєте, який я. Тому я й лідер у вас, бо я завжди перший, я завжди гарячий, якщо треба, я в море піду, ви бачили. Я раді Христа, мені легко, хай Господь побачив його це рвіння по гордості і показав йому, давай, благодать забрав, дій, служниці заганьбився. Відрікся Христа тричі. Не один раз случайно так сталося. Тричі, тобто показується, що свідомий був вибір людини, якої відійшла благодать. Так і ми в немочі можемо битися в груди, можемо інші речі робити, коли благодать гордим Бог противиться, смиренним дає благодать. Відійде від нас, ми покажемо свою неміч, що ми без Бога ніхто і ніщо. Нам без Бога з дьяволом не мірятись силами.
Дьявол дуже сильний, дуже хитрий, він подвижників великих благочестя спокушував. Що йому нас спокусити, якщо броні нема в нас? А бронь – це благодать. Ми такі немічні, ми тільки цією благодаттю можемо укріпитися на дьявола. Ми так і молимося: заступи, спаси, помилуй, сохрани нас Твоєю благодаттю, не нашими зусиллями. Тому ми от часто і причащаємося. Ця благодать, яка нас сохраняє в війні проти дьявола. Ми деколи не розуміємо даже, чому стільки іскушень нам легко дається пройти. Но це не нашими силами, а це Бог нам іде назустріч, бо ми стараємося, і Він нам дає благодать перемогти дьявола. Так само в Савла було. Сьогоднішній апостол, зокрема, розповідав він нам про те, що як він молив, слово молив, не просто просив, молив Господа забрати від нього ангела сатаниного, пакосника плоті, як він пише про нього. І святі отці в більшості своїй, і я на цій точці зору, тому що є декілька думок, але більшість абсолютно отців, які я зустрічав, читав, це тлумачить так, як і Іоанн Златоуст, зокрема, що це є ті гонителі, які з ним боролись, тому що його ненавиділи, пам'ятаєте, обід Богу дали ті фарисеї, його колишні соратники, обід Богу дали, що поки його не вб'ють, їсти не будуть. І так далі. І скільки було, він пише навіть в лже-браті, тобто серед своїх, прямо пише. Було тих, які йому перешкоджали, які завідували. І оцей ангел-сатанин, умовно, так кажуть святі отці, який докучав йому, но для чого Бог не забирав? Він каже, я молив трижди і почув ответ від Бога. І тоді успокоївся, ніс як хрест, щоб ти не возгордився. Ответ був Бога. Тому що такі були в нього сили, такі дарування, така була віра, що на це, як на магніт, наліпали великі Божі дари. І людина, люба людина, яка мала ці дари, подивіться, як навіть демони свідчили, коли Павел виганяв демонів, і один теж там волх вигнав, каже, Ісусом Христом вийди. А ті накинулись і побили його, в книзі Діянь описано. Тому що, каже, Савла ми знаємо, і Ісуса знаємо, а ти хто такий, щоб нам вказував? Тінь їхня апостольська, тінь, даже не одяг, тінь від сонця ісціляла людей. Що це були за титани, розумієте? І от, щоб ти не возгордився, на тобі ворогів, які тебе будуть переслідувати, ти будеш немічний, будеш від них тікати, будеш битий від них. Він сам пише, скільки раз його били без одного удара 40 раз, це так в євреїв 39 ударів палкою було. Таке поняття. А це неодноразово, він пише, було. І от такі Скорботи завжди Господь теж посилає і нам, щоб ми теж, браті і сестри, не возгордились, щоб не подумали, що так ми прекрасно живемо і така у нас віра. Друга крайність. Одна, коли ми розслаблені, про що я говорю, а друга, коли ми дуже на себе починаємо хвалити себе, коли починаємо надіятися собою, самонадіяність оця. От правильно завжди з Богом. І сам, і Бог. Бог допомагає там, де людина робить, так і в гоніннях, і у всьому цей принцип. І я, і Бог, не тільки Бог, але і я, і Бог. І оце показує сьогодні приклад наших первоверховних апостолів. Це нам утіха. Вони дуже впали. Подумайте, перед служанкою відректись 3 рази. Віра дала то, що він не поганьбився знову стати апостолом. Ведь кожен з нас, навірно, якби це з нами сталося, ми б, може, і поганьбилися вернутися на це. Як апостолам дивитися в очі, другим послідовникам Христовим, жінкам, мироносицям, які не то, що поганьбилися, вони завжди з Христом були. А тут той, хто був лідер, служанки поганьбився. Ну він таку мав віру, що, як каже апостол Павел, потім другий вже апостол первоверховний, якби я дивився то, що про мене люди кажуть, я б не був слуга Христовий, раб Христовий, буквальний текст, я говорю. Так і ми, браті і сестри, менше на людей дивитись, більше на те, як на нас Бог дивиться, наша задача. І не на себе надіятися, а на Бога, але і самому теж прикладати зусилля, бути щирими з Богом. Запам'ятайте це слово сьогодні. І тоді нам Бог завжди допоможе, якщо ми будемо щирими, навіть якщо ми щось неправильно робимо, Бог дійсно тоді управить, але це при умові цій, а не при тому, що людина буде доказувати, що вона робить правильно, такій людині Бог нічого ніколи не поможе, бо там гордость. І от хай цей приклад нас воодушевить, як і ми би далеко не пали. Савл гонив, вбивав архідіакона Стефана старий одяг, описується в книзі Діянь апостольських. Петро служанки тричі відрікся, сьогодні першоверховні. Ми їх прославляємо, і це якось в тіні все знаємо, а це, наоборот, їм як честь додає. Тому що чому дає честь? Тому що коли дивишся, як людина виправляється, тільки нерозумний буде пам'ятати то старе, в чому людина була, а мудрий чоловік порадується за неї. Так і ми на сповіді. Люди ганьбляться, но ти ж приходиш і кажеш там, не я такий є і такий буду. А ти кажеш священнику, я такий є, таке зробив, стидно мені, каюся і більше не хочу. І священник теж такий чоловік, в нього можуть теж гріхи повторитися. І він знає, але саме важливо, він каже, яка прекрасна людина, вона каже, не хоче.
Він з нею радується, він не пам'ятає її гріхи, він радується то, що людина ісправляється. От це вас хай вдохновляє приклад апостолів Петра і Павла. Не так, як люди кажуть, не йду в церкву, бо ікони на мене посиплються. Так на тих іконах великі грішники, якщо дивитися з цього світа медалі, но які уповали на Бога, і Бог їх не посрамив, і сьогодні ми їх вшановуємо. Амінь. Всіх вас.